Одного вечора брат проводив урок, сидячи з апостолами навколо багаття. Він розповідав про рай і про те, чим саме наш світ відрізняється від Едему. Учні слухали, але Андрій вловив біль у його голосі. Учителю було зовсім не байдуже те, про що він розповідав. Різниця порядків і законів між країною веселки і нашим світом дуже засмучувала Ісуса. Учні не все розуміли, і він бачив це, але дещо вдавалося донести. Марії не було з ними того вечора. Брат сказав, що вже пізно, і попросив учнів лягати. Андрій бачив, що учитель не ліг з ними, але заснув, не дізнавшись. Не спав тільки Іван. Через деякий час він розповів другу, що Ісус ходив у сад, і він чув, як учитель плакав, але чому – не зрозумів. Дівчинка Веселка лишилася з апостолами. Їй теж було тривожно за брата, але того вечора отець сказав, що сам залишиться з Ісусом, і попросив дівчинку не хвилюватися за нього. Тож невидима гостя лишилася в колі друзів, слухаючи, як тріскотить багаття.